Всім привіт! Це наступна частина. Я продовжую тестувати, значить, набір зразків кольорового оптичного скла. От. У мене тут і ЖС19 є багато штук різних, і ЗС7 маленькі, 40 мм, 80 мм. Різні є. Є ось такі. Всякі-всякі. Тестуємо на радіоактивність кожне скло, наскільки воно фонить по альфа, бета, гамма, самим чутливим у світі лічильником Гейгера Мюллера СБТ-10А. От він. Зі слюдою, слюдяний. На ультрафіолет, наскільки пропускає добре і наскільки поглинає ультрафіолетове випромінення, датчик Нічія 365 нанометрів. І на видиме випромінення 5000 К, світова температура, от вона, 2000 люмен тут. Ну, я включаю на 1000, там достатньо цього. Ну і прозорість показую. Ну, головне — це радіоактивність тест. Так, продовжуємо. Ми зупинилися. На якому склі ми, до речі, зупинились? Так, ЗС8 ми пройшли точно. Не пам'ятаю, на якому, треба відео подивитись, на якому ми зупинились. Склі. ЗС8 пройшли. ЗС10 не пам'ятаю. Ну, почнемо з ЗС10. Так. Так, а це ЖЗС1. А може, я вже його все перевірив. Так. Ну добре, ми почнемо ось цю колонку звідси, а ці потім доперевірю, які тут я ще не перевірив. Починаємо звідси.
ЖЗС-18, жовто-зелене скло переводиться абревіатура. Починаємо з нього. Все одно ще поділю відео на пару частин, бо всі зараз неможливо, це затягнеться на 5 годин. Так, ось тут ставимо. От. Поближче візьмемо. Основна камера, добре. ЖС19 подалі, він тільки потрібен для тесту на ультрафіолет. Ось туди його. Так, добре. Так, от природній фон. Я тут заміряю, чисте місце. Починаємо. Третій стовпчик середній в ящику, третій з п'яти. Ось таке наступне скло. ЖЗС18, жовто-зелене скло переводиться. Ось такий колір. Тестуємо на ультрафіолет. Пропускає ультрафіолет, гасить трошки, десь відсотків 10 тільки гаситься. Все інше пропускає. Колір має ось такий. От. І прозорість ось така. Заміряємо радіоактивний фон від нього. Фонить. Ого, навіть не слабо так. Добре так фонить. Ну, почекаємо 15 секунд, хоча б чи 30, щоб точно посередньо знати. Ну, от ось такий фон. Фонить. Не слабо, не слабо. 39 мікрорентген в годину. Добре. Будемо знати, це фонить хороше для перевірки дозиметрів. ЖЗС 18. Це далі ЖС3. Жовте скло 3. Ось такий колір має. Майже прозоро ультрафіолет, дивимося, як пропускає. Ого-го! Взагалі не пропускає ультрафіолета. Подивіться. Взагалі не пропускає, жесть. Дивіться. От я свічу. Взагалі не пропускає ультрафіолет. Замірюємо радіоактивність. От, хай заміряємо, скільки фонить.
Так, ну отакий фон. 49 мікрорентген фонить. Досить сильно, я б сказав. Ще раз обнулю, от такий фон. Досить сильно фонить. Ну от ще одне скло. Це фонить одне з найсильніших. Ну, саме сильно ЖС19 фонить, ЗС7 слабше реально. А оці от вже йдуть там на третьому, четвертому, п'ятому місці. Ну, от 50 мікрорентген це нічого Путіну. Немало, це немало. Це для перевірки дозиметрів прям супер топ. Таке скло. Просто чудове. От клацання можете почути від нього. Так. Ну, ставимо на місце. Ось такий у нього колір. Це у нас було ЖС3. ЖС3. Добре. Так, продовжую перевірку. Так, ЖС3. Ще раз його перевірю, що не переплуталась така прозорість. Ультрафіолет взагалі не пропускає, абсолютно гасить на 100%. Колір ось такий, ну, прозорий майже, зеленкуватий і фон, радіоактивність, от по щелчкам чути, досить потужно фонить. От, заміряю.
Ну, 52-54 мікрорентгена на годину. Досить потужно фонить. Так, наступне. Наступне, добре, це заміряв. Це ЖС3. ЖС3. Сильно фонить. Наступне ЖС4. Ось таке. Тілесного кольору. Давайте ультрафіолет не пропускає зовсім. Ну, взагалі прям. А ні. Капельку пропускає. Ну, 1%. Як бачите, 1% ультрафіолету проходить все-таки. Так. І радіоактивність перевіримо його. А ЖС3 ультрафіолет. Може, пропускає одну там десяту долю відсотка, єле-єле. І то, можливо, це біле світло видиме пропускає, а не ультрафіолет, тому що зеленим ніби не світиться. ЖС19 маленький. Так, це також фонить досить сильно. 32-33 мікрорентгена в годину. Є, наступне тестуємо. Це було ЖС4. Далі. Ну, ЖС19 я вам показую, пропускаємо його, ЖС20. Це вже товсте скло, ось таке помаранчеве. Так, ультрафіолет тестуємо. Не пропускає взагалі. Тепер вплотну. Проходить трошки видимого світла, але це не ультрафіолет. Так, тобто повністю гасить. Колір ось такий на просвітлення у нього. Так, і радіоактивність заміряємо його. От. В ультрафіолеті воно не світиться. Взагалі не люмінесцирує. Так. Так, 31-32 мікрорентгена. Фонить. Добре. Це ЖС-20 було. Добре, далі. Далі у нас йде ОС 6. Це переводиться як оранжеве скло 6. Ось таке воно на просвітлення. Давайте ультрафіолет тест. Пропускає. Пропускає ультрафіолет, але гасить його десь, ну, на відсотків 30. Поглинає, все інше пропускає.
Ось такий колір на просвітлення. Ось такий і радіоактивність заміряємо. Ніби не фонить взагалі. Ну, треба почекати 30 секунд. Треба почекати. Не фонить взагалі. Ось це абсолютно чисте, радіації немає. Це ж ОС6, оранжеве скло. 6. Далі починається цікава група. Це група і ЖС, і ОС тут, але наступні вони світяться в ультрафіолеті, флюоресцирують. Ось таке на просвітлення. Давайте тестуємо, наскільки пропускає ультрафіолет. Ультрафіолет не пропускає, як бачимо, не доходить вон до ЖС19. Давайте вплотну. Ні, взагалі не пропускає ультрафіолет, поглинає його повністю, поглинає повністю і флюоресцирує дуже гарно в ультрафіолеті, ось таким насиченим помаранчевим кольором. Нічим не гірше, ніж ЖС19, навіть, я б сказав, краще. Дивіться по периметру, як яскраво. Дуже гарно світиться. Класну колекцію його. Ось такий колір неоновий. От. А ребра то взагалі. Ну, я мовчу, ну от, дивіться самі. Так, і тепер ще залишилось на просвітлення його. Ось такий колір має і радіоактивність заміряємо цього скла. Тестуємо. Фонить 36, 37, ні, навіть 39, 40, до 40 мікрорентген на годину. Ну, нормально, так, нормально. Ну от, добре. І воно досить товсте. Десь міліметрів немає. Лінійки 5-6. Ну, товщини є вказані в паспортах. Так, це ЖС-12 було. Наступне ЖС-16. Ось такий має колір.
Так, давайте тест ультрафіолетом. Не пропускає взагалі ультрафіолет, абсолютно. Поглинає повністю. І флюоресирує в ультрафіолеті так само, як і минуле. Дуже круто. От. Ось так. Світиться і більш насичений вже помаранчевий цей колір. І ребра більш насичені, так. Так, ось так флюоресирує. І тепер на радіоактив... А, ні, ну ще на видиме світло. От, пропускає, ось такий колір дає на просвітлення. І на радіоактивність. О, чую по клацанням, що є. Щось є. Заміряємо. Заміряємо, заміряємо. Ого, 40 мікрорентгенів, 42. 43. Нормально так, нормально. Потужно так фонить, я б сказав. Та не слабо. Ну, 42 мікрорентгени. Це в нас було ЖС-16. Ось таке на просвітлення. Ось так виглядає. ЖС-16. Наступне. ЖС-17. От воно, ось таке на просвітлення. Так, тест на ультрафіолет. Не пропускає взагалі ультрафіолету, поглинається на 100%. Також флюоресирує в ультрафіолеті, от як бачите, палає яскраво. Світиться в ультрафіолеті, досить яскраво, як і ЖС-19. Ось так. Таким вже ще ближче до червоного відтінка, оранжево-червоний. Ось таке скло. От в руці як виглядає. От ребра сильніше навіть світяться. Бачите. Отаке більш червоним, вже оранжево-червоним світиться. Ну, таке скло. Добре. Ось такий колір. І тепер радіоактивність міряємо його.
Міряємо фон. Фонить 35, 36, 37. Ну так, 37 мікрорентген. Фонить, все показав. Знаємо, це було ЖС-17. ЖС-17, наступне ЖС-18. Ось так виглядає. Тестуємо ультрафіолет. Не пропускає взагалі, гасить, його поглинає на 100% весь ультрафіолет. Флюоресцирує в ультрафіолеті, як бачите. Дуже сильно, потужно причому. От, ось таким ще більший відтінок червоного, ще ближче до червоного. От, і от як це в руці виглядає. Так, добре. Показав флуоресценцію. Така як неоновий червоний колір, як неонові лампи. Ось таке на просвітлення. І видиме світло дає на виході ось таке світіння жовте. І фон. Заміряємо. Ого, 37 мікрорентген. Нормально. Да, фонить не слабо, 38 мікрорентген на годину, будемо знати. Це в нас ЖС-18. І фонить, і флуоресцирує. Круто. ЖС-18. Далі ОС-11. Це оранжеве скло переводиться. Отаке на просвітлення. Так, ультрафіолет тест. Не пропускає взагалі, як бачите. Взагалі. Поглинає повністю. І флуоресцирує в ультрафіолеті.
Вже реально неоновим таким червоним світлом. Це реально неоновий колір, як неонові лампи. Ну, неонові вивіски, неонова реклама. Насичений такий червоний, червоний колір. От як це в руці виглядає. От вимкну ультрафіолет. Бачите? Так. Камера погано фокусується. От. От, флюоресцирує, але ну, слабше трошки за іншим. Тепер на просвітлення дає ось такий жовтий-жовтий колір, оранжевий. І заміряємо фон, що радіоактивний. О, тріщина є. Заміряємо. Так. Фонить, фонить. 37 мікрорентген. Нехило, так, нехило. Це в нас був ОС-11. Це є. Далі ОС-12 беремо. Отакий кольором на прозорість. Так. Ультрафіолет тест взагалі не пропускає його, взагалі. Флюоресцирує в ультрафіолеті. Ось таким червоним неоновим так само кольором. От. Є. Флюоресцирує, світиться. Ось так. На просвітлення дає ось такий колір. Стоп, ось такий оранжевий. І фон радіоактивний заміряємо. Ого-го. Ого-го-го-го.
Щось дуже потужно фонить. Один з рекордсменів, дивіться, 67, ого, до 70 майже. Один з рекордсменів, що? 68 мікрорентген на годину. Ну, таке вам червоне, оранжеве скло, точніше. Ну, по факту воно червоне, очима, як бачимо. А якщо просвітити ліхтариком білого кольору, то тоді оранжеве стає колір. Так, 65 мікрорентген. Ну, будете знати, фонить так. Давайте ще клацання почуємо. Ого, скільки від нього летить щелчків, чуєте? Фонить, фонить. Ось таке скельце. Так, скільки воно? ОС-12 називається. Круте. Так, далі ОС-13. Ось таке є. Воно ще більш червоне, ще більш насичене, більше ближче до червоного, я так розумію. Ультрафіолет взагалі не пропускає. Взагалі. Поглинає на 100% ультрафіолет. Флюоресцирує ультрафіолет, як бачите, так само, як і ці. От. Червоним таким потужним кольором. Ось так. Є на просвітлення дає ось такий колір на виході. Ось, секунду, ось такий. Так, і фон. Наскільки фонить, перевіряємо. А фонить немало. 40, більше 40, 44 мікрорентгени аж. Ого-го. Файно фонить, файно. Ну добре. Так, в цьому стовпчику у мене більше немає. Це в нас було ОС-13. Добре, це середній стовпчик, третій зліва. Середній. Його закінчили. Третій повністю. На цьому відео я тільки цей стовпчик. Ну і досить. Розділю, вже півгодини знімаю, розділю на частини, в інших частинах дозніму далі всі наступні От. Значить, це вже перевірив, це перевірив. В цьому відео ось цей весь стовпчик ми перевірили. В наступних відео перевірю ось цей і ось ці всі. І отут деякі, може, я не доперевірив, то також. Кожне я протестую, всі тести зроблю. І пізніше тепловізором покажу, через які скельця з них тепловізор бачить. Я думаю, через оці буде бачити ІКС, інфракрасне скло. Бо воно пропускає інфрачервоні промені, а це і є тепло. Ну, все. Так, із тих, що флюоресцирують, тільки оці і ось ті. І все, більше жодні. Ну і ЖС19, само собою. От ЖС19 у нас. Ці всі ні, ось ці рядочок. І ось ці червоні. Ну, вони матовим таким. От, бачите. Ну, все. Всім до нових зустрічей. Посилання на всі частини відео, перевірку інших в описі під цим відео. Ну і контакти зі мною, якщо ви хочете купити або продати. Все, всім до нових зустрічей.